Друзі, дуже дякую. А, в таку поринув, в таку глибину Божої любові поринув через цю пісню. Слава Господу. Дякую, що такі люди є. Дякую, що є люди, які люблять Бога по-справжньому. І знаєте, я сьогодні хочу трішки про це поговорити. А ви помічали, хто вже певний час з Господом, да? Одну таку деталь цікаву. Коли ти тільки покаєшся, або коли приходить до Бога нова людина, от в неї в житті такі Бог чудеса творить. От особливо в такий, знаєте, це початок, перший, перша любов така з Богом. І Бог тоді дуже багато чудес творить. Дуже багато ти бачиш Божих діл. І знаєте, от згадуєш слова апостола Якова, і сьогодні я буду на основі їх трішки поговорю. Віра без діл мертва. Так? Покажи мені свою віру, а я покажу тобі діла, які моя віра творить, генерує. Тому що віра, в принципі, покликана генерувати певні Божі діла, правда? Божі діла в нашому житті, Божі діла в житті інших людей або взагалі тих людей, яких ми торкаємося. І от я помітив одну таку цікаву деталь, що як тільки людина приходить до Бога, щиро навертається до Господа, народжується згори, все, Бог наче носить її на руках. Ну такі чудеса, ну такі знамена Бог творить. Всі ми таке переживали, чи ні? Амінь. Ви знаєте, я пам'ятаю свою історію. Я якраз навернувся до Господа, у мене такий був період, це ми їздили на роботу в Москву. У нас була ціла бригада, я, всі мої брати. Ми їздили, працювали декілька років, на протязі декількох років працювали в Москві. І я якраз в цей період покаявся, навернувся до Господа. У мене була проблема, мене, я мав залежність нікотинову, тютюнову залежність. Да, одинадцять років я палив, і я ніяк не міг позбутися цієї залежності. І в мене був старший брат, він був у нас головним в бригаді. Він мав, він хороший будівельник, фаховий будівельник, має будівельну освіту. Він нас навчав всьому, премудростям будівельної справи. І він був головним. І ви знаєте, але він такий був дуже хороший він брат в мене, дуже сильно його люблю, поважаю. Але він, знаєте, такий як православний, такий закоренілий православний. Ой, що там твої там, що ти там собі вигадав, там віра в Бога, там твої штунди, там п'яте таке, десяте. І ви знаєте, він намагався просто казати, ну, а чим моя віра відрізняється від твоєї? Я теж в Бога вірю, а що я не вірю, я теж в Бога вірю. А ви таке зустрічали, правда? І ти хочеш довести все ж таки різницю між твоєю вірою, що твоя віра справжня, твоя віра просто бутафорська.
І в мене така була нагода. Якби Бог на моєму прикладі йому показував різницю між моєю вірою і його вірою, що справді моя віра, вона має конкретні діла. Бо інакше, якщо ти просто кажеш, я вірую, але діл не маєш, то біси теж вірують і тремтять. Так написано в того ж самого апостола Якова. І коли тому твоя віра має мати діла. І от саме цікаво, що Бог так робив, оскільки ми разом працювали, і певний етап свого життя, свій початковий етап християнського життя, якби я проходив в безпосередньому контакті з ним і іншими хлопцями, з якими ми працювали, то він міг наявно, на, наочно побачити справді мою ділу, а, мою віру в ділах. І перше, це був приклад, це те, що мене Бог звільнив від нікотинової залежності. І буквально після однієї молитви, ви не повірите, після однієї молитви, коли за мене пастор помолився, він повів мене в молитву зречення від духа тютюнопаління і так далі. Ми помолились, зреклися, він помолився за мене. І все, на слідуючий день я їду в Москву на роботу, бо вже білети були куплені. І знаєте, і всі ж привикли, в поїзд сіли і йдуть в тамбур покурити. А я кажу, я вже не палю. <laughs> Та, та він сміється, говорить, да що ти розказуєш, старший брат мій. От. А я говорю, та я вже, вже все, говорю, не палю. Та ні, ти не зможеш, а тим більше на заробітках, де вся бригада, всі палять, всі курять. Попрацювали годину, там півтори години, йдемо на перекур. Ну ти не зможеш просто. Я кажу, зможу. І ви знаєте що, Бог таку дав мені благодать, що я в Москві півтора місяця ми тоді робили, а замість того, щоб коли всі йшли на перекур, я брав Євангеліє таке маленьке, кишенькове, я просто його читав, і Бог давав мені благодать. І він кожен день на протязі цього півтора місяця він казав, я не вірю, я не вірю, я не вірю. Але коли пройшло півтора місяця, ми їхали додому, він в потязі каже мені, чесно, я здивований. Я думав, що в тебе нічого не вийде. Знаєте, мені було приємно показати, що моя віра має діла. А пам'ятаю ще один, то взагалі фантастика. Як кажуть німці, das ist fantastisch. Пам'ятаю, була історія, ми мали вчергове їхати в Москву. А знаєте, якби бригада більшість в Степані. І один наш товариш, хороший спільний товариш, друг, знайомий, близька людина, він в Рівному жив. Ну і зараз живе, слава Господу, в Рівному. І мені поставили задачу, ти їдь в Рівне, їдеш з Толіком, купляєш білети, ночуєш в нього в квартирі, а потяг в три години там ночі. Ковель, Москва, хто не знає. Да, в три там нуль вісім він приїжджав уже. Тобто, і все, ми приїжджаємо машиною з Степаня в Рівне, ви вже з білетами нас чекаєте на паромі. О, не на паромі, а на пероні, вибачте. Е, на пероні чекаєте. Окей, все, я поїхав, купив білети, з Толіком ми, ну, залишився в нього ночувати. Мали в дві години проснутися серед ночі. Я не знаю, чому будильник не спрацював. Нас розбудив стук у двері.
В три години, в три години відкриває двері, там стоїть мій брат, злий, як вогонь, каже: ви що, здуріли? Потяг уже на перо приїжджає, підходить на посадку, а ви спите, ви що, все пропало? Знаєте, я згадав зразу той фільм «Шеф, все пропало!» Оце була приблизно така історія. «Шеф, все пропало». І він нагнітає через вас, гроші викинуті, все, що ви натворили? І кричить там, дає на нас. І мене це так розгнівило. Він каже, да поки ви зараз зберетеся, поки машина нас довезе, говорить, поїзд поїде. Я, а мене такий гнів взяв. Ото, що він, знаєш, ти сам такий сонний, і він то це кричить, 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 тебе напрягає, напрягає. А ми в попихах, я не знаю, там, мабуть, за півтори хвилини зібрали речі, вдяглися і вже їдемо в машині. І я, а він далі, брат мій, бу-бу-бу, бу-бу-бу, кажу, слухай, заспокойся. А він дивиться на годинник і каже, все, це час відправлення потяга. А ми ще навіть до, до Ж Д вокзалу не під'їхали. Все пропало. Я кажу, замовкни, ми сядемо, поїдемо і нікуди той поїзд від нас не втече. І приїжджаємо на вокзал, потяг стоїть. Мій брат такий, о, це не може бути. Я кажу, може бути, бо я сказав, повірив в Бога, що так має бути. Ми сіли в потяг, сіли, розійшлись по купе, і потяг рушив. Він затримався на двадцять хвилин. Тобто навіть не на двадцять, десь на сорок хвилин він затримався в Рівному. Зазвичай він в Рівному стоїть вісім хвилин стояв, а в Здолбунові стоїть сорок. А то, сто, а то вийшло навпаки. В Рівному він затримався на сорок хвилин і в Здолбунові стояв всього вісім. Тому що там є розклад, і він має їхати, рухатись по розкладу. І ми вже приїхали в Москву, і цей Толік, в якого я ночував, він підійшов до мене, ми щось там разом вже робили, каже, ну да, я, каже, побачив, каже, чудо. Це справді було чудо. Я кажу, амінь. І всі побачили, що це було чудо, і це було друге чудо для мого брата. І мені було приємно перед ним похвалитися, що моя віра має діла. Розумієте? Віра, вона має мати діла. Але я сьогодні навіть трішки не про це. І так буває в кожного, хто навертається до Господа. Бог якби цим самим хоче показати свою любов. Бог хоче показати, привернути свою увагу. Дивись, наскільки я всесильний, я реальний, я живий. І Він демонструє діла через нашу віру в нього. Але, знаєте, проходить певний період часу і бувають моменти, коли кудись зникають ці Божі діла в твоєму житті, ти не бачиш їх.
От просто немає їх. Куди поділися Божі діла? Ну я ж молюся так само, як і молився, навіть більше. Коли я тільки покаявся, я не брав пости там три дня, чотири дня, п'ять днів. Я не постився взагалі. Там, для мене, пам'ятаю, перший раз один день було поститись, це все було. Це просто я години, хвилини рахував, хоча б до шостої вечора. Розумієте? Але Бог такі чудові речі творив. Багато чудес, багато знамен Бог сотворив. А коли вже ти в довгий час, певний період часу ти в Христі, ти молишся, ти постишся, ти багато що робиш, ти служиш, ти проголошуєш, а нічого не відбувається. Взагалі нічого не відбувається. Проходить рік, два, іноді навіть декілька років. Ти ще більш цілеспрямовано молишся, ще з більшою ревністю постишся, а нічого не відбувається. Натомість, навпаки, приходять в життя такі проблеми, які ти не очікував, що вони прийдуть. Ти не хотів. Бувають моменти, коли навіть ти серед тих проблем, які навалилися на тебе, як сніжний ком, ти думаєш, Господи, а може дарма це все було? Може, то взагалі мені, я якось жив без тебе, якось трошки спокійніше було, і проблем таких не було. А тут я тобі служу, я молюсь, я пощусь, я тут утримую себе в святості. І тут, слухай, такі проблеми на голову. І тим проходять роки, а воно гірше, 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 гірше. А знаєте чому? Тому що Бог хоче дещо зробити. Бог хоче забрати певні діла, бо часто ми, християни, діти Божі, ми змінюємо акценти. Знаєте, ми з нашої віри переносимо наш акцент на Божі діла. І ми вже шукаємо не віри, а ми шукаємо Божих діл. Ми шукаємо, ми хочемо чудес, ми хочемо знамен, ми хочемо, щоб Бог відповідав на першу нашу молитву. Ми хочемо бачити Бога живого, а його нема, повний штиль. А знаєш, що Бог хоче просто роздягнути твою віру до нага, залишити твою віру голою, без діл, без нічого. Тому що легко вірити в Бога, коли ти бачиш Його руку. Легко вірити в Бога, коли ти бачиш чудеса і знамена в своєму житті. Легко. А коли нічого не відбувається, навпаки, такі проблеми приходять в своє життя, що ти не міг подумати. Не допомагають тобі ні пости, ні молитві, нічого не допомагає.
Знаєш, що Бог просто копає твоє, твоє серце, твою душу. І Він хоче побачити, пам'ятайте слова Христа. Багато людей, Божих дітей, кричать і плачуть до Нього, вопіють, написано. Але коли Син людський прийде на землю, чи знайде він віру? Цікаво, яку віру має Христос знайти? От як цікаво, чи знайде він віру на землі? Віра в твоєму серці, незалежно від того, чи є діла Божі в твоєму житті, чи ні. Ти залишаєшся вірний йому. Ти йдеш за ним, навіть коли в твоєму житті, замість того, щоб приходив якісь певні зміни, прорив, навпаки, ти втрати, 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 втрати. Ти проходиш через пекельну біль, ти проходиш через негаразди. Але, знаєш, Бог дивиться на твоє серце. Через ці моменти Він просто роздягає твою віру, роздягає, роздягає. Твоє серце роздягає, твою душу роздягає, щоб побачити, а що в серці твоєму насправді. Чи ти готовий йти за ним? Навіть якщо ти ніколи не побачиш більше жодного чуда, жодного Божої, жодної Божої справи в твоєму житті. Чи готовий ти, готовий йти за ним до кінця і любити його просто, просто за те, що він є твій Господь, і все, і крапка. Він хоче от до цього моменту добратися в твоєму серці, щоб твоя віра виявилась просто голою, як те голе зерно, яке ще не проросло і не дало плоду. Ви знаєте, був такий чоловік в Біблії, Біблія називає, в Біблії написано історію про Іова. Те ж саме. Він був праведним чоловіком. І через праведність він бачив багато Божих благословінь в своєму житті. Він знаменитим був, він був дуже відомим, він був багатий, заможним, мав велику сім'ю, багато дітей. Все, що може побажати собі людина. Він все це мав. Знаєте, навіть диявол позаздрив, і одного разу Бог, коли стояв диявол перед ним, перед Богом, він сказав, звернув, чи ти звернув увагу на раба мого Іова? Нема таких, як він. Людина непорочна, яка удаляється від всякого зла. Навіть диявол позаздрив Іову, говорить, ха, та, звісно, ти ж його так оградив дивно, ти його благословив, хіба не ти його стада розмножив, хіба не ти його покрив достатком, благословіннями? Звісно. Він твої діла бачить, він благословіння твої бачить, де через що він такий вірний тобі? А цікаво, якщо б забрати в нього всі ці благословіння, а от залишиться він вірний тобі чи ні? А от залишиться чи ні? Бог каже, окей, давай. Все, що має Іов, забирай, тільки душу його не чіпай. Знаєте що? Повне фіаско, повна втрата всього, абсолютно всього. Діти загинули, майно втрачено.
Багатство все зникло. Мало того, сам просто в такому жахливому стані, що коли прийшли його друзі утішати, то написано, вони декілька днів мовчали взагалі, вони в шоці були, коли вони побачили Іова в тому стані, в якому він був. Вони знали його раніше, вони бачили його славу, вони бачили його а, авторитет, вони бачили його достаток, багатство, все бачили. Знатна, відома, авторитетна людина. Но коли вони прийшли і побачили, що в нього немає нічого, а він сидить в проказі і шкрібе себе шкрібками, вони в шоці були, написано, декілька днів мовчали і боялися навіть голос а, озватися до нього. А потім вже вони озвалися і почали ту всю історію. І знаєте що? Навіть дружина його, вона сказала: похули Бога і помри. Тому що це логічне завершення того, що сталося з тобою. Ти все своє життя, ти надіявся на Бога. Ти все своє життя покладався на Бога. І ти отримав ось такий результат. Все ти втратив, абсолютно все. Навіть здоров'я в тебе нема. Ти просто кусок гниючого тіла. Шкіра відвалюється. І дружина просто прийшла, і я розумію, що це був диявол в образі жінки. Знаєте, якби підійшов до жінки і натякнув, що треба зробити через жінку Іову. Іов сказав: ти ненормальна. Ми що будемо добре приймати від Бога, а погане не будемо приймати від Бога. І він не похулив Бога, і він залишився вірним Богу. І мало того, він сказав: а я вірю, що мій відкупитель живий. І він в останній мить, в останню мить, в останній момент він відновить моє тіло. Він, його віра була в цей момент нагою, він не міг ні на що більше посилатися. Він каже, да, я не можу бачити Божих діл, бо все пропало, все, все, катастрофа. Але я все одно залишаюся вірним моєму Господу, бо я знаю, він все одно живий, і він моє тіло відновить. І навіть якщо, ну, і ви знаєте, що цим все закінчилося? Бог його благословив в два рази більше. Бог повернув всю його втрату і благословив в два рази більше. Тому що його віра була випробувана і залишилась як вогонь. Ви знаєте, в чому проблема сьогоднішніх християн, багатьох нас? В тому, що ми готові йти за Богом і вірити Богу, коли бачимо, як нас Бог благословляє. Нам тоді легко віриться. Добре, тоді настрій, тоді все. Ви знаєте, я довгий час пастором служу, через, ну, скажімо так, багато бачив християн. І ти дуже приємно бачити сестру чи брата, який приходить і каже, свідкує, Бог мене там благословив, Бог мені дав то, о, Бог таке чудо сотворив, Бог те зробив, Бог п'яте зробив. А потім приходить певний період часу, його нема вже в церкві, його нема, ти його не бачиш, ти його зустрічаєш, він сидить десь там, знаєте, бухає, як кажуть. Сидить п'яний. А де ж? А що Бог? А що мені Бог дав?
Так чекай, так буквально ж недавно ти свідкував, що Бог в твоєму житті так багато чого зробив. Та, то, знаєш, може, якийсь збіг обставин. Взагалі віри нема. Чому? Тому що прийшли виклики, прийшли випробування. І тому що і розбилася людина, чому? Тому що віра базувалася виключно на тому, що він бачив Божі чудеса в своєму житті, Божі діла. Як тільки Божі діла вже перестали відбуватися в його житті, все. Як кажуть, по тривозі, то й по Бозі, і все, забув про Бога. Прийшов тиск, прийшли обставини важкі, і це підірвало його віру. Тому що віра не була випробувана до кінця, не пройшла через вогонь, не пройшла через горнило, не пройшла і не... Ти був, ти вірив, але не до кінця. Амінь. І знаєте, що я хочу сказати, що іноді Бог допускає такі моменти в наше життя, щоби просто забрати все, випробувати нашу віру, роздягнути, як я кажу, нашу віру до нага, щоб вона залишилась просто, от просто ти віриш Богу, довіряєш Йому, бо Він є твій Господь, і все. Незалежно від того, що відбувається в твоєму житті, незалежно від обставин. Бо часто кажуть, а, це якесь прокляття в твоєму житті діє. Бо дивись там, у тебе там машина згоріла, у тебе там то сталося, у тебе там дитина захворіла, а в тебе взагалі дитина померла. А де твій Бог був, коли твій син чи дочка страждала? А де твій Бог був, коли то, коли сьо? А мій Бог був зі мною. Амінь. Мене, я не залежу, моя віра в Бога не залежить від обставин, якими би вони не були в моєму житті. Вона не залежить. Амінь. І я знаю, що Бог готує для тебе подвійне благословіння. Тому що декого тут Бог дуже серйозно випробував. Бог дуже сильно роздягнув, роздягав твою віру, дуже сильно. Забрав все, всі, всі, всі чудеса, всі знамена, про які ти мріяв, мріяла бачити, вони просто кудись пішли, втікли і немає. Але ти залишилась вірною. Ти йшла, бо в тебе не було іншого шляху. Ти, знаєш, був, як була, як Петро, який сказав, а куди нам йти? Ти маєш слово вічного життя. Тому я знаю, що Бог тебе дуже сильно благословить, два рази більше благословить. Він дасть тобі подвійне благословіння в твоєму житті. Просто люби його, будь вірний йому до кінця, незалежно від обставин, якими вони не були б, чи хорошими, чи поганими, будь вірною до кінця. Він твій Господь, і іншого немає. Розумієш ти мене? Дорогоцінна моя сестра, дорогоцінний мій брат.
Будь вірний, йди за ним до кінця, чого б тобі це не коштувало. Не залеж від обставин, не будь залежною від обставин того, що відбувається в твоєму житті. Вір, хай віра твоя буде дорогоцінніше випробовано вогнем золота. Сьогодні Наташа про це співала. Любов, яка дорожче випробована вогнем золота. Слава Господу! Я хочу помолитися за вас, друзі. Я хочу помолитися. Я хочу пророкувати вам у ваше життя. Я просто кажу, що все було не дарма. Все було не дарма. Бог тебе проводив, вів тебе до цього моменту, щоб просто побачити, що віра твоя, вона сильна, сильніша за камінь, сильніша за граніт. Віра твоя потужніша за все, і ти не залежиш від обставин, якими вони б не були в твоєму житті. Ти залишаєшся вірною, вірним Богу. І тому просто повір, обов'язково твоя віра воспроизведе плод. Тільки цього разу цей плід буде подвійним. Ці чудеса і знамена, і Божа сила, і благословіння Бог дасть тобі в два рази більше. Тому що віра, вона хочеш ти не хочеш, а вона все одно воспроизводить плод, російськими словами. Віра обов'язково воспроизводить плод. І твій плід, твоя віра, твій плід, великий плід принесе. Во ім'я Ісуса Христа. Слава Господу! Дякую тобі, Ісус!